Всі люди гребуть гроші лопатою. Прилітав пан Зеленський, та-та-та, піс. І на що ж підуть ці гроші? Тьфу ти, блін. Зараз спочатку. Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде дуже незвичний випуск і для мене, і для вас, тому що я запускаю нову рубрику відео під назвою «Новини Канади» за версією My Life in Canada чи щось таке. Коротше, раз в тиждень ми з вами будемо обговорювати новини, які стались в Канаді, присвячені Канаді, також канадсько-українські відносини, все, що стосується Канади, можливо, України, але в більшості Канади. Чому я захотів робити такі відео? Тому що я проживаю в Канаді вже близько півтора року. Багато з вас проживають в Канаді вже рік або і більше. І ми мало цікавимось новинами Канади. Хоча це дуже важливо для нашої асиміляції тут, в першу чергу для моєї. Я спілкуюсь з канадцями на роботі, ми маємо якісь е, е, спільні теми, вони про щось жартують, іноді про якісь політичні штуки, іноді висловлюються про владу. І щоб це все розуміти, потрібно знати хоча б якісь новини в Канаді. Мені взагалі це цікаво, і, і я задумався, чому б не зробити Канади, новини Канади українською мовою. І мені буде цікаво, і вашим моїм глядачам також, можливо, буде цікаво. Тому сьогодні буде такий пробний випуск новин. Строго не судіть, я відібрав новини, які, на мою думку, цікаві для мене і, можливо, будуть цікаві для вас. Кожного тижня буде щось нове, будуть нові, нові події, нові новини з різних провінцій, з Канади в цілому. Тому я бажаю вам гарного перегляду, наливайте узвару або щось е, гаряченького і поїхали дивитись. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам нагадати, що ми з вами збираємо на автомобіль для волонтера. Постійні глядачі мого каналу вже про це знають. Хто ще не знає, доєднуйтесь до збору. Ми збираємо на автомобіль для волонтера, який допомагає евакуйовувати людей, розвозить хліб і іншу допомогу. Тому приєднуйтесь до збору, приєднуйтесь до збору. Вся необхідна інформація буде в описі під відео і в закріпленому коментарі. Поїхали! Отже, перша новина або передновина до основної новини. Як ви всі знаєте, двадцять другого вересня прилітав пан Зеленський, президент України, в Канаду. І вони зустрічались з прем'єр-міністром Трюдо, обговорювали різні речі, і в ході цієї зустрічі Трюдо, прем'єр-міністр Канади, пообіцяв про допомогу шістсот п'ятдесят мільйонів доларів Україні. Підуть ці гроші на різні бронетехніку, аптечки, одяг і таке інше. І ось інша новина, яка сталася не так вже давно, це Канада виділила нову військову допомогу на двадцять п'ять мільйонів доларів.
Е, оголосила вона одинадцятого жовтня, це буквально кілька днів тому. І на що ж підуть ці гроші? Що це за допомога така? Міністр оборони Канади Білл Блер на черговому засіданні контактної групи з питань оборони України у Брюсселі, е, так званого Рамштайну, оголосив про новий пакет військової допомоги вартістю двадцять п'ять мільйонів доларів. Сьогоднішній пакет військової допомоги дасть Україні необхідне для провадження боротьби за свободу, територіальну цілісність і демократію. Е, ці гроші підуть на одяг, взуття, е, комплекти військової форми для жінок. Я не знаю, чому вони розділили так, е, акцент зробили, а також, е, зимові спальники. Тому м, Канада не тільки приймає українців тут, надає різні допомоги, але Канада також і допомагає Україні, е, висилаючи необхідні, м, зброю, гроші і так далі. Тому дякуємо Канаді за цю велику допомогу для України і для українців. Ідемо далі. Трішки проговорили про канадо-українські такі стосунки. Е, перейдемо до місцевих новин. Як ви знаєте, всі, всі з вас знають, що в Америці, не тільки в Канаді, всі люди гребуть гроші лопатою. Ти просто виходиш на вулицю і згрібаєш граблями долари. І ось цьому підтвердження. У Калгарі розкидали гроші. Це сталося четвертого жовтня, і я зараз зачитаю, щоб <laughs> конкретніше про це розповісти. У вівторок вранці на вулиці в південно-східному районі Калгарі хтось розкидав гроші. Поліція Калгарі заявила, що близько одинадцятої ранку надійшло повідомлення про розкидані двадцятидоларові купюри в районі вулиці шістдесят вісім та Аплоу Драйв, які кинулися збирати люди. І так, коли приїхала поліція, вони ще назбирали поліцейські п'ять тисяч доларів, які залишились. Тобто, яка сума там була розкидана, невідомо. І от зараз поліція шукає, чиї це гроші, вони на різних, е, сайтах, де новини, пишуть, що якщо ви випадково загубили близько п'яти тисяч доларів <laughs> готівкою, напишіть нам, дайте нам знати, ми вам, ми хочемо з вами поспілкуватись і повернути вам ці гроші. Тому ось такі <laughs> новини, хто ходить, хто живе в Калгарі, частіше гуляйте вулицею, можливо, ще, ще раз це повториться, і ви зможете назбирати собі трішки грошей навіть на новий автомобіль. Поїхали далі. Оскільки гроші в Канаді валяються просто на дорозі, тому послуги і все інше в ціні зростає. І от ціни на житло не виняток. Зараз ми поговоримо про продаж будинків взагалі в Калгарі. Така новина, що в Калгарі дуже виросли ціни на житло.
І ви знаєте, я впевнений, що це буде продовжуватись у всій Альберті, тому що Альберта — це дуже класна провінція, я вже про це говорив у відео. І дійсно багато людей, і у нас сусіди, і у моїх е, друзів, знайомих, родичів також є сусіди і знайомі, які приїхали з Британської Колумбії, вони мали, наприклад, там будинок, е, продали будинок за кілька мільйонів доларів, приїхали сюди, купили класний будинок і на решту на мільйон доларів там доживають свій пенсійний вік. І це дуже стає таке популярне, тому що в Британській Колумбії дуже все дорого, і в інших провінціях теж дуже, дуже ціни виростають дуже швидко, і багато дуже людей приїжджають в Альберту. Також не тільки із-за ціни на житло, а й із-за того, що Альберта, вона більш така закрита провінція, більш така вона консервативна, чи що, і тут менше пропаганди Л Г Б Т, тут менше інших різних таких е, штук, які впровадять по всій Канаді. І от люди, вони більш е, такі консервативні. І навіть коли був коронавірус, в Альберті е, менше всього це відбувалось, тому що люди менше всього носили масок, і в Альберті менше всього було цих заходів, які м, закривали людей, там не давали і так далі. Тому тут якось люди легше пережили цей час. І багато-багато людей з усієї Канади їдуть в Альберту. І за цього виростають ціни на житло. І Калгарі, як одне з самих більших міст, а воно є саме більше місто е, в Альберті, е, не виключення, і ціни доволі зростають. Давайте я зачитаю пряму мову. У вересні було продано рекордну кількість будинків за одну місяць. дві тисячі чотириста сорок один будинок продано в Калгарі. Це, якщо що, багато людей говорять, що дуже дороге житло в Канаді, неможливо просто купити. От, за місяць дві тисячі чотириста сорок один будинок купили. Це тільки в одному місті. Це на двадцять дев'ять відсотків більше у порівнянні з тим самим місяцем минулого року. Крім того, нескоригована базова ціна на житло у Калгарі зросла до п'ятсот сімдесят тисяч доларів, майже на дев'ять відсотків більше, ніж було у вересні двадцять другого року. Однак, незважаючи на зростання протягом останніх чотирьох місяців, правління стверджує, що продажі житлової нерухомості все ще майже на дванадцять відсотків нижчі у порівнянні із вереснем минулого року. Нижчі чи вищі? Зараз ми почитаємо на іншому сайті. Ага. Все ж таки тут помилочка на тому сайті. І так. Але, незважаючи на звітність про приріст за останні чотири місяці, в порівнянні з минулим роком, правління каже, що продажі з початку року все ще майже на дванадцять відсотків нижчі за минулорічні рівні. Тобто, все, що Люди на початку року дуже-дуже погано купували, але за останні чотири місяці активно почали купувати будинки дуже-дуже активно. Але все-таки все ще, якщо брати цілий рік, то в минулому році, в минулому році більше будинків продалось. Ось така новина. Ідемо до наступної новини, теж стосується нерухомості, вже оренда. Є така новина, що у Торонто середня вартість квартири з однією спальнею перевищила дві тисячі шістсот доларів. дві тисячі шістсот доларів за однокімнатну квартиру. І це насправді, ну, великі гроші, тому що тут у нас в Реддірі, я не можу, звичайно, я можу порівнювати Реддір з Торонто, але ціна у нас в Реддірі можна зняти однокімнатне щось від тисячі ста, від тисячі двохсот доларів, а там дві тисячі шістсот. Хоча зарплатня не дуже сильно відрізняється між великим містом і маленьким містом. І якщо ви хочете їхати в Канаду, тому думайте, <laughs> куди їхати, і щоб не було такого, що ви приїхали в велике місто, влаштувались на мінімальну заробітну плату і не можете потягнути. Хоча ви можете поїхати в менше місто, орендувати дешевше і заробляти ті самі гроші, і легше вам буде жити. Отже, давайте прочитаємо новину. Вартість оренди житла в Канаді продовжує зростати. Згідно із результатами останнього дослідження, середня національна орендна плата досягла чергового рекорду. За квартиру з однією спальнею просять понад дві тисячі сто доларів, що на десять відсотків більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Середня плата оренди житла з однією спальнею з травня цього року зросла більш ніж на сто доларів на місяць. У звіті пояснюється, що сплеск пов'язаний із збільшенням населення та зростанням вартості житла. Я нагадаю, що це Торонто. І більшість мігрантів, які прилітають і приїжджають в Канаду, їдуть у великі міста, і більше всього це чомусь Торонто. Торонто – це просто величезне місто, багато супутників у цього міста. Так, там класне розвинуте сучасне місто, але воно дороге. Там гарні погодні умови відносно Канади, тому багато мігрантів обирають саме, е, саме те місто і ту провінцію. І от із-за цього ціна на оренду і взагалі на житло про купівлю також зростає. Наступна новина не дуже приємна. Е, як ви знаєте, Канада славиться своєю природою. Е, дуже багато красивих місць, гори, ліса, ліси. І я також ходив у похід з палатками, ви можете подивитись в цьому відео. І в цьому ж відео я розповідав, що ми купили собі балончик від медведів.
Е, Багато людей тут ходять в походи, і всі майже, хто ходить в походи, купують такий газовий перцовий спеціальний балончик для медведів, від медведів, який їх відлякує, вони уходять. Це їм не заско-, не зашкоджує фізично, але е, шанси вижити при зустрічі з медведем у вас збільшуються. І ось другого жовтня з'явилась така новина, що, на жаль, у національному парку Банф, який знаходиться в Альберті, в провінції, де ми живемо, це один з е, найкращих парків, природних парків в Канаді. І там, на жаль, гризлі убив двох людей. У п'ятницю ввечері неподалік містечка у національному парку Банф бурий медвідь напав і вбив двох людей. Парк Канада повідомляє, що також загинув собака подружжя, який на той момент був з ними. Не дуже гарна новина. Е- і таке час від часу трапляється тут в Канаді, е- коли люди йдуть відпочивати з якимись походами, з ночівлями, і медвідь з невідомих причин нападає, вбиває або калічить. Це рідко відбувається, це не прям, що там кожен день, кожен тиждень, кожен місяць і кожен рік, але час від часу це трапляється. Тому, якщо ви хочете відпочивати десь е, в парку в якомусь, обов'язково беріть з собою газові ці спреї, балони перцові і взагалі м- не ходіть поодиночно, старайтесь ходити групами, якщо ви відпочиваєте м- толпою народу. І взагалі е, перед тим, як йти в ліс, вивчіть, е, що це за місцевість, чи там яка вірогідність зустріти медведів і інших е, диких тварин, тому що є ще рисі, які тут живуть, небезпечні тварини, тому вивчіть ту місцевість, ознайомтесь з правилами користування різними запобіжними заходами, як себе вести при зустрічі з тим чи іншим, з тою чи іншою твариною, будьте обережні. І, на жаль, ось така новина була, і медвідь вбив двох людей. Отже, ідемо далі. Як ви знаєте, Америка – це, в принципі, така країна, Канада, Америка, взагалі континент, де люди, якщо їм щось не подобається, вони виходять на страйки. Не дуже це сильно відрізняється від Європи, але, як ви чули, останні кілька місяців тому був великий страйк в США, де вийшли, протестували, чи режисери, я вже не пам'ятаю, хтось, хто займається фільмами, вони страйкували, тому що е, у них були вимоги до зарплатні, вони не могли домовитись там з виробниками фільмів, щоб їм підняли зарплатню, плюс ще з'явився штучний інтелект, який там е, може замінити їхню роботу, вони за це переживають, і ось були такі страйки, і вони домовились, домовились вони і виконав вимоги людей, які е, страйкували. Так ось, нещодавно, десятого жовтня, працівники трьох заводів General Motors в Онтаріо вийшли на страйк.
Чому вони вийшли на страйк? У вівторок вранці американський автовиробник відмовився погоджувати на умови типової угоди, на які раніше погодився інший автоконцерн Ford, Ford Motor у Канаді. Компанія не хоче виконувати наші вимоги щодо виплати пенсій, підтримки пенсіонерів і проведення тимчасових працівників на постійну роботу на повний робочий день, заявила пані Пейн. Профспілка зазначила, що її члени готові страйкувати доти, поки автовиробник не підпише угоду, яку нещодавно Уніфор уклала із Ford. У страйку беруть участь близько чотири тисячі триста працівників на заводах General Motors в Ошаві. Ось такі новини. Люди страйкують, добиваються кращого життя, добиваються підвищення зарплатні. І це нормально для Америки, коли якщо людей щось не влаштовує, вони страйкують, забастовують і висловлюють свою незгоду. Також тут дуже розвинено профспілки, тобто люди певної професії об'єднуються в одну профспілку, і якщо щось іде несправедливо стосовно цієї професії, профспілка організовано робить різні страйки, домовляється з працедавцями і, і вибиває найкращі умови для своїх працівників. Ось так це робиться тут в Америці. Тому ось така новина. Люди вийшли байкувати. Можливо, якось це вплине на ринок автомобілів, зросте ціна або знизиться, або взагалі не буде автомобілів цієї марки якийсь час, там якісь, можливо, будуть складнощі, я не знаю, побачимо в майбутньому, в що це виліться. І остання новина на сьогодні, така цікава і трішки повчальна. <laughs> Українці дуже довгий час незадоволені владою в Україні і зрозумілих і ем, звичайних причин, це зрозуміло чому. Але я хочу сказати, що не тільки українці незадоволені своєю владою. В Польщі я жив чотири роки, і там весь час люди скаржились на ПІС, Право і справедливість, така партія, яка була правляча. Весь час вони були незадоволені, потім прийшли вибори, і знову ПІС перемогла, і там весь час там наклейки на автомобілях були, що там е- та-та-та, ПІС <laughs> і так далі. Так ось, ми приїхали в Канаду, і тут те саме. Безліч, безліч просто наклеєк на автомобілях, на автомобілях, де там пише е, слово з трьох літер Трюдо. Всі не люблять Трюдо, це прем'єр-міністр, нагадаю. Якщо хтось не знав, то Канада – це країна, де є прем'єр-міністр, нема президента, є король, е, який знаходиться в Англії, тому що е, у них там цікаві взаємовідносини були раніше Канади з Англією. Англія, Канада – це була колонія Англії колись, і, коротше, тут такі відносини. І ось Тут є прем'єр-міністр, який займається всіми організаційними управління країною, але є ще король, який теж частково керує Канадою, але косвіно, так я би сказав. Як косвіно українською, напишіть в коментарях. Так ось, прем'єр-міністр Трюдо, його багато хто не любить, вже чекають вибори, щоб його перевибрали, всі лиха Канади згружають на Трюдо. Я ще тільки починаю е, вникати в цю тему, тому що багато не знаю про це і тільки-тільки починаю щось десь уловлювати, але одна із причин, чому його не люблять, тому що він приймає дивні закони про нафту і так далі, можливо, колись ще про це поговоримо. Так, але е, у Трюдо була відпустка е, на новорічна відпустка, в яку він поїхав, і там був великий скандал, що кілька мільйо-, кілька мільйонів доларів, двадцять п'ять чи щось таке, пішло на його відпустку, і люди обурені, чому ми, е, платники податків, маємо платити на його відпустку. Так ось, пройшов час, і е, з'явилась така новина, що відпустка Джастіна Трюдо в Манітобі обійшлись платникам податків набагато більше, ніж повідомлялося. І ось, наскільки ж більше. Як стало відомо, Великодня відпустка прем'єр-міністра Джастіна Трюдо у Монтані коштувала платникам податків майже чверть мільйона доларів, що набагато більше, ніж було повідомлено членам парламенту. Вартість поїздки з шостого по десяте квітня становила двісті двадцять вісім мільйонів вісімсот тридцять дев'ять тисяч доларів, якщо врахувати витрати Збройних сил, Канади Офісу, Таємної ради та ер це ем пе. У цю суму не входять зарплати офіцерів кінної поліції, яким доручено охороняти Трюдо, екіпажу королівських ве пе ес Канади та посадовця таємної ради, який зазвичай супроводжує прем'єр-міністра з обладнанням, необхідним для безпечного зв'язку. Отже, <laughs> що це за новина? Як бачите, не тільки депутати в Україні творять якусь діч і е, наживаються на простих людях. Тут я не можу сказати з цієї новини, ну, на мою думку, що він прям якось нажився, але, вибачте, двісті двадцять вісім мільйонів доларів просто на, на відпочинок – це трохи too much. Це <laughs> трохи забагато. Але двісті двадцять вісім мільйонів доларів на відпочинок з шостого по десяте квітня, це там на чотири дні прем'єр-міністр поїхав відпочити, це прям дуже багато, я не знаю, що там він робив, як відпочивав і <laughs> як це відбувалось. Але ось така новина. Із-за цього не люблять... Він час від часу, Трюдо, Джастін, втрапляє в такі якісь історії, то там в відпустку поїде, то ще щось. Якісь такі історії час від часу з ним трапляються, коли е, люди помічають, що він трохи тринькає гроші державні, платників податків, і люди цим не задоволені. Ось така новина. Підіб'ємо підмуск. Підіб'є...
Ось такі новини сьогодні були, підіб'ємо підсумки. Отже, за останній час в Канаді виросли ціни на житло і будуть виростати далі, і не тільки в Торонто, але в Альберті, в Калгарі і в інших містах. Да, п'ять минут, чекай. І в інших містах також. Люди незадоволені владою, і це нормально, коли люди слідкують за владою, що вона робить, слідкують, куди витрачають гроші. Також будьте уважні і обережні, коли йдете в ліс на відпочинок, в парк, тому що дикі тварини в Канаді вони є, і вони можуть завдати вам шкоди. Канада постійно допомагає Україні, виділяє якусь грошову допомогу, матеріальну допомогу, також піклується про українців, які знаходяться тут, е- різними льготами е- на медицину і так далі. Але в цілому я ще хочу сказати ще від себе, що Канада піклується не тільки про українців, а вона піклується і про своїх громадян. Якщо у громадян е, дуже низька зарплата, Канада може їм допомагати різними виплатами, льготами, безкоштовним житлом, їжею, є фудбанки, якими можуть користуватись канадці або люди, які мають постійне, постійне резидентство тут. І навіть якщо ось українці приїхали просто по візі спеціальній, також вони могли користуватись різними допомогами. Ось такі новини були сьогодні. Я нагадаю вам, що якщо вам цікаво дивитись цей контент і ви хочете, щоб цей канал розвивався, ви можете підтримати мене. В Ютубі є така опція спонсорство, ви можете натиснути і бути моїм спонсором. Якщо ви це зробите, я вас додам в закриту телеграм-групу, де ми будемо спілкуватись з вами і з іншими людьми, які стали спонсорами мені. Я буду розповідати різні цікаві моменти, штучки з життя, які трапляються, і у повному відео я не можу про це розповідати, але бувають в повсякденному житті різні цікавинки, я буду вам там розповідати, відповідати на ваші запитання і таке інше. Пишіть в коментарях обов'язково, як вам ця рубрика, ці, чи сподобалась, чи ви би дивились таке на регулярній основі. Звичайно, я буду розвиватись в цій темі, якщо м, вам буде цікаво взагалі такий формат. Я буду цікати, <laughs> я буду шукати інші цікавіші новини, буду більш якось якісніше це видавати. Зараз я зробив таке просто пробне відео, взагалі, як вам формат. І я нагадаю вам, що е, я купив будинок тут в Канаді в кредит, і невдовзі буде відео на цю тему, е, тому підписуйтесь, кому це цікаво. Я зараз займаюся ремонтом, обставленням цього будинку. Також у мене з'явилась там невелика підробітка, і дуже часу мало, тому е, таке відео сьогодні є, як є. Е, дякую, що подивились. Я бажаю вам мирного неба над головою. Па!